Ура! Знайшла. Щось він якось потемнів, та на ньому з'явилися плями. Так і знала, це іржа. Цікаво, що воно таке, звідки воно береться? Та чи можна було цьому завадити? Бо, можливо, ним вже не можна користуватися. Це для мене зараз дуже актуально, бо тоді треба буде робити новий ключ, а це затратно. Так, іржа – це шар оксидів заліза, який утворюється в результаті корозії. Вона буває хімічною та електрохімічною. Що впливає на цей процес? Спробую провести дослідження. Об'єктом дослідження буде швидкість корозійного процесу, що відбувається в металах або сплаві. Предметом дослідження – закономірності корозійного процесу. Мета мого дослідження – я буду вивчати вплив різноманітних факторів на швидкість процесу корозії. Завдання досліджень. Перше. Вивчити явище корозії у різноманітному середовищі. Друге. Встановити вплив розташування металів, які складають корозійний елемент в ряду напруження на швидкість корозії. Третє. Встановити вплив аерації на швидкість корозії. Четверте. Встановити вплив P H середовища на швидкість корозії. Гіпотеза дослідження. Я вважаю, що на швидкість корозії металів впливає середовище, його склад та P H, а також природа метала. Методи дослідження – це візуальне спостереження та хімічний експеримент. Необхідне обладнання та речовини для досліду. дев'ять пронумерованих пластикових прозорих стаканів, котушка ниток, ножиці, підставка, дев'ять залізних цвяхів, мідний дріт, кусочок цинку, водопровідна вода, розчин натрій хлориду. Його я отримала, розчинивши у стакані води дві столових ложки кухонної солі. Розчин дев'ятивідсоткового оцту має кисле середовище. Засіб для чищення каналізаційних труб типу кріт. На етикетці вказано, що розчин має лужне середовище, гліцерол та соняшникова олія. Підготую цвяхи, прив'язавши до них нитку. З них один цвях обплітаю мідним дротом, а до другого цвяха прив'язую ниткою цинк. Розставлені на підставці пронумеровані стакани заповнюю відповідними розчинами. Стакан номер один – сто мілілітрів водопровідної води. Стакани два, три та чотири по сто мілілітрів розчину натрію хлориду. Стакан п'ять – сто мілілітрів гліцеролу.
Стакан шість – сто мілілітрів соняшникової олії. Стакан сім – сто мілілітрів засобу для чищення каналізаційних труб типу кріт. Стакан вісім – сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Та стакан номер дев'ять залишаю порожнім. Опускаю в стакан під номером три цвях у контакті із мідним дротом. Стакан номер чотири цвях у контакті із цинком. В інші стакани розміщую цвяхи, що залишилися. Залишаю цвяхи на п'ять-десять діб. Для оцінки швидкості корозії використовую якісні та кількісні характеристики. Результати експерименту. У стакані номер один із водопровідною водою цвях поржавів десь на десять відсотків площі. У стакані номер два із кухонною сіллю цвях поржавів десь на дев'яносто відсотків. Чиста вода – слабкий електроліт, вода із солями – сильніший електроліт. Чим сильніше електроліт, тим швидше електрохімічна корозія. В стакані номер три із міддю у солі корозійні процеси пошкодили цвях аж на сімдесят п'ять відсотків, а в стакані номер чотири із цинком у солі десь на сімдесят відсотків. При контакті двох металів корозії піддається більш активний, тому у парі мідь-залізо кородує залізо, а в парі залізо-цинк руйнується цинк, тому що в контакті з більш активним металом навіть у присутності натрій хлориду залізо залишається захищеним. У стаканах номер п'ять із гліцеролом та номер шість із соняшниковою олією ніяких слідів іржі не видно. А цвях, що лежав у порожньому стакані номер дев'ять, має корозію десь на п'ять відсотків поверхні. Про що це говорить? Що ступінь корозії залежить від ступеня доступу до металу кисню, тобто від аерації. Цвях, що мав доступ до кисню по всій поверхні, покрився корозією більше, ніж ті цвяхи, що були занурені у гліцерол та соняшникову олію і не мали доступу до кисню. Я можу ще припустити, що рослинна олія та гліцерол – це інгібітори, речовини, які уповільнюють процеси корозії.
Цвях у стакані номер сім із засобом для очищення труб не зазнав видимих корозійних змін, бо залізо дуже стійке у лужному середовищі за рахунок утворення плівки гідроксиду. Можна також сказати, що речовини із лужним середовищем можуть виступати інгібіторами корозії. І нарешті у стакані номер вісім із оцтом я спостерігаю потемніння цвяха. Кислотні властивості можуть розчиняти їх захисний шар металу і призводити до його окислення та корозії. Таким чином можна зробити такі висновки. Корозія – це незворотній процес руйнування металу. На його швидкість впливають: перше – домішки у воді, друге – взаємне розташування металів у ряді активності, третє – аерація кисню, четверте – P H середовища. Я з'ясувала, що ключ можна підлікувати та користуватися ним далі. Для цього його треба очистити від бруду, зробити розчин соди та води, який нанести на пару годин на ключ, потім насухо протерти та змастити олією. Тоді все буде добре. Дякую за увагу.